В центрі Житомира встановили лабіринт, де кожен охочий безоплатно може перевірити свою медіаграмотність. 12 серпня ми вирішили дізнатись в містян, де вони черпають новини, чи перевіряють їх достовірність та за якими ознаками розрізняють фейки від правди.
Це інтернет-джерела в основному, суспільне, СК1. Тобто те, що пропонує, скажімо так, стрічка новин в інтернеті. Спеціально, якщо дивлюсь, то Портнікова, наприклад, те, що стосується політики, Яніну Соколову, Сергія Стерненка. Оце основні такі джерела, ну, яким я, власне, довіряю. І взагалі-то є спеціальні такі опції, за допомогою яких можна перевірити. Я з ними знайома, бо проходила там курсову підготовку і можна перевірити, там, наприклад, по зображенню або інформації, яка повторюється. Це не означає, що я кожен допис перевіряю. Тобто на даний момент у мене є джерела, я слідкую за тим, як змінюються новини, як реагує аудиторія, які вони пишуть коментарі. Ну і відповідно довіряю. От те, що я вам перерахувала, це якраз ті джерела, які я довіряю. Фактично це люди, які я довіряю.
Платформах Тіктоку, Да.
З телеграм-каналів, а якщо потрібно, то по телеканалах на телевізору. Думаю, більш ніде.
Радіо зараз ми не слухаємо.
Напевно, Житомир.Інфо і ПЖ Житомир. Ну, це якщо саме про наш регіон. А так, напевно, взагалі лише ТСН. Мені здається, ніколи не перевіряла, але не знаю.
В основному це телеграм-канали, також трохи вирізок з телебачення, які я бачу в телеграм-каналах і на Ютубі. І в декількох випадках, коли мене цікавить якась конкретна новина, я шукаю цю інформацію в інтернеті, на новинних сайтах типу TSN.ua і так далі. Також Житомир.Інфо.
Чи перевіряєте інформацію на достовірність?
Так, якщо інформація мене прям дуже сильно зацікавила, або я хочу більше розібратися в темі, я починаю шукати цю саму тему на декількох джерелах, щоб зрівняти інформацію від одного і іншого автора і вибрати, яка з них більш достовірна. По-перше, це перевірені канали інформації. По-друге, навіть на сайті, тому ж самому сайті ТСН, публікуються статті від багатьох авторів. Я передивляюся, ким є той автор, чи він є, скажімо так, працівником штату ТСН, чи він є просто якимось лівим автором, який купив свою публікацію.
З телевізора.
А десь читаєте, можливо, якісь
Не читаю, телевізор тільки. Нема коли читати, з внуком займаюся. Знаєте, скоріше, мабуть, ніяк не розрізняю. Подивилася і успокоїлася. Щось погано понервничала, добре, обрадувалася.
Телеграм-канали.
А які саме, до прикладу, можете
Житомир.Інфо дивлюсь, да.
Підслухано Житомир, Лачин. <laughs> Ну, в основному ці канали. Взагалі-то ні, ну тому що я довіряю цим каналам, тому що вони самі достовірні, тому я їх і обрала.
Соцмережі в основному, якщо брати новини України, декілька джерел, обов'язково офіційних джерел. Ну і дивимося, звідки береться інформація. Якщо є посилання, то переходжу, читаю оригінал. Тут вже більше, напевне, навички <laughs> життєві дивишся, ну і наскільки довіряєш тому чи іншому інформеру.
Із телеграм-каналів.
А яких саме можете назвати?
А телеграмна служба новин Лачин пише прям якісь індивідуальні новини, не всі. Ну, дивлячись багато джерел. Або інші телеграм-канали, або інші новини.